Сьогодні у відео три нових прилади з професійної лінійки дротових пристроїв системи Ajax Fibra. Line Protect Fibra, LineSplit Fibra і Multirelay Fibra. Ви на каналі про системи безпеки. Вітаю, мене звати Діма. Все, що можливо в Ajax із бездротовим зв'язком JVLR, тепер доступно з дротами у Fibra. Нагадаю, Fibra – це професійна лінійка дротових пристроїв Ajax, створена спеціально для реалізації проектних рішень. Тільки акредитовані партнери Ajax можуть продавати, встановлювати і налаштовувати пристрої Fibra. Додавання і налаштування пристрою Fibra відбувається в додатку Ajax Pro. Першим розглянемо модуль linesplit. З будь-якої точки він розгалужує одну лінію Fibra на 4 та подовжує її на 2000 метрів. Де і коли це корисно? На нових об'єктах, де необхідно розгалуження лінії дротової сигналізації. Під час заміни застарілої системи безпеки кабелі залишаються, а старе обладнання замінюємо на пристрої Fibra. Замість розгалужувачів встановлюємо модулі linesplit. В обох випадках linesplit спрощує монтажні роботи і зменшує витрати на кабелі. Як виглядає модуль linesplit? Вхід однієї лінії Fibra, 4 виходи нових ліній Fibra, світлодіодний індикатор стану, конектор для під'єднання тампера. Тільки клема про тампер буде. Пристрої Fibra сумісні з Hub Hybrid 2G і Hub Hybrid 4G. Пристрої з'єднані з хабом чотирижильним кабелем. Отже, датчики охороняють ваші об'єкти, а є модуль, який захищає пристрої та кабельні лінії вашої системи безпеки. Це Line Protect Fibra. Модуль контролює вхідну та вихідну напруги на лінії Fibra. Line Protect під час тесту живлення лінії використовує унікальні програмні алгоритми аналізу і встановлює порогове значення для виявлення короткого замикання чи аномальної напруги. Якщо таке станеться, модуль активує запобіжники та припинить подавати струм на пристрої, що розміщені між ним і хабом. Як виглядає Line Protect Fibra? Клеми комутації, модулі захисту, світлодіодний індикатор стану, конектор для під'єднання тамперу. Наступний модуль Multirelay Fibra. Multirelay Fibra – це модуль для дистанційного керування живленням. На відміну від бездротового реле Ajax, Multirelay Fibra має 4 реле. Кожне реле має безпотенційні сухі контакти. Що це означає? Сухі контакти електрично ізольовані від джерела живлення реле. Отже, можна використовувати в низьковольтних мережах в якості кнопки для керування електрозамками, воротами, шлагбаумами. Реле може контролювати живлення електроприладів, під'єднаних до схеми, вмикати освітлення, обігрівачі і так далі. Максимальне навантаження кожного реле 5 А при 30 вольтах постійного струму і 10 А при 220 вольт змінного струму. Кожне з чотирьох реле налаштовується і управляється окремо. Вибирайте один із режимів роботи реле.
Імпульсний або бістабільний. Роботу реле в імпульсному режимі можна налаштувати на час від 10 секунд до 2 годин. Дуже класно, що мультиреле має температурний захист. Якщо навіть одне реле перевищує допустиму температуру, всі замкнуті контакти розмикаються, і ви отримуєте оповіщення про перегрів. Коли температура стає нижче дозволеного рівня, реле відновлює свою роботу. Наявність реле в системі – це прямий шлях до автоматизації. А яка автоматизація без сценаріїв? Мультиреле Fibra має такі сценарії спрацювання. Реакція на тривоги. Як приклад, запобігання затопленню, знеструмлення в разі пожежної тривоги. Зміна режиму охорони, керування ролетами жалюзі, вмикання і вимикання світла за розкладом, натискання кнопки Button, дотик до Light Switch, можливі сценарії для комфорту. За зміною показників вологості, температури, рівню СО2 відбувається керування вентиляцією або обігрівом. Як виглядає мультиреле Fibra? Вихідні клеми реле, вхідні клеми реле, світлодіодний індикатор, QR-код для сполучення пристрою з системою Ajax, конектор для під'єднання тампера. Всі модулі працюють як частина системи Ajax і обмінюються даними з хабом за допомогою захищеного протоколу дротового зв'язку Fibra. Для підключення Line Protect Fibra, LineSplit Fibra, Multirelay Fibra використовуйте кабель з вита пара з мідною жилою або сигнальний кабель знов-таки з мідною жилою. Для підключення електроприладів до клем мультиреле обирайте перетин кабелю залежно відповідно навантаженню, але не більше 1,5 квадрата. Обмеження пов'язані з клемами підключення. І Line Protect Fibra, і linesplit Fibra, а також Multirelay Fibra радимо встановлювати в оригінальні, продумані монтажні коробки Case, які відповідають рівню надійності Grade 3. Корпус має оптимальне розташування каналів для кабелів, спеціальні тримачі для модуля і тампера. Пам'ятаєте конектор для тампера? Наразі в релізі два розміри – 106 на 168 мм та 175 на 225 мм. Ще два кейси більшого розміру із додатковими можливостями з'являться незабаром. Вбудований водяний рівень забезпечить ідеальний горизонтальний монтаж. Під потреби об'єкта можна прорахувати необхідну мінімальну кількість корпусів. Це прискорить монтаж і заощадить бюджет. З новими модулями Ajax Fibra, Multirelay, Line Protect, linesplit більше можливостей, більше проєктів, більше безпеки. З Ajax завжди зручно і безпечно.